Доброго дня вам, любі малята, хлопчики мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Запрошую вас на заняття.
На занятті сьогодні ми познайомимось з новим звуком і позначенням цього звуку на письмі буквою. А допомагати на занятті мені буде дівчинка Марійка. Дітки, перед вами абетка, 33 букви. Зараз пропоную вам пригадати всі букви, які ви вже вчили і знаєте. Марійка буде указувати указочкою на букву, а ви її називайте. В, О, К, И, А, І, Л. Молодці! Відгадайте загадку. Швець не швець, кравець не кравець. Тримає в роті щетину, а в руках ножиці. Хто це? Так, це рак. А зараз зробимо звуковий аналіз слова рак. Ось так виглядає схема. Давайте розберемо. Р. Що ми чуємо? Це приголосний твердий. Позначаю однією рисочкою. А. Голосна позначаємо кружечком. К. Твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Скажіть, на яку букву починалося слово рак? Так, на букву Р. Давайте познайомимось з цією буквою. Виліз равлик на стеблину, зупинився і завмер. На собі несе хатину, а вона як буква Р. Пропоную промовити чистомовку з цією буквою. Ра-ра-ра, багато у бобра добра. Ра-ра-ра, багато у бобра добра. Ру-ру-ру, шкода бобру.
Ру-ру-ру, шкода бобру. Ро-ро-ро, своє добро. Ро-ро-ро, своє добро. Рі-рі-рі, віддати дітворі. Рі-рі-рі, віддати дітворі. Ри-ри-ри, ось такі бобри. Ри-ри-ри, ось такі бобри. Ну що, малята, у вас получилась чистомовка зі звуком Р? Я сподіваюся, що так. Але якщо не получилося, не сумуйте, обов'язково навчитеся. Пограємо з вами в гру «Впіймай звук». Плесніть в долоні, коли почуєте звук Р. Рак у річечку пірнув, раптом рибку ущипнув. Раче, раче, небораче, ти щипнув, а рибка плаче. Давайте іще разом зі мною перевіримо. Рак у річечку пірнув, раптом рибку ущипнув. Раче, раче, небораче, ти щипнув, а рибка плаче. Молодці, малята, ви впорались. А зараз хвилинка-цікавинка, і ви дізнаєтесь щось цікаве про раків. Річкові раки зустрічаються в річках і озерах. Вони мають захисне забарвлення. У пошуках їжі рак повільно повзає по дну, рухаючи своїми довгими вусами. Пересувається він за допомогою чотирьох пар ніг, а свої довгі кінцівки, озброєні клешнями, тримає на поготові у піднятому положенні і хапає ними здобич, яка підвертається по дорозі. В разі небезпеки рак повзе назад, відштовхуючись клешнями. Живляться раки різноманітною їжею. Вони полюють за дрібними тваринками, можуть також їсти рослинну їжу, водорості, пагони, зимують у норках у найглибших місцях. Протягом дня вони ховаються у нірках, а коли сутеніє, вони залишають свою схованку і вирушають на пошуки їжі. В яких казках ви зустрічали рака? Пригадайте. А чи знаєте ви, коли люди так говорять? Тоді то буде, як рак на горі свисне. На безриб'ї і рак риба.
Пішов на дно раків ловить. І світ настав, та ще рак не свистав. Чи сяк, чи так, а не буде з риби рак. Поміркуйте над цими приказками, про що вони? А зараз пропоную вам пригадати звуковий аналіз слова «рак» і самостійно зробити звуковий аналіз слова «річка», а потім перевірити його. Ну що ж, давайте перевіримо, як ви впоралися. Слово «річка» складається з першого звуку «р». Він приголосний, м'який. Наступний звук «і» голосний. Позначаємо кружечком. Наступний «ч» приголосний, твердий. Однією смужкою «к» твердий, приголосний. Однією смужкою «а» голосна, кружечком. Тож, давайте прочитаємо, що у нас вийшло. Річ К. Молодці, малята. Наступне завдання. Потрібно скласти слоги зі звуком Р. Спочатку закриті слоги, коли голосна стоїть після приголосного, а потім відкриті, коли спочатку стоїть голосна, а потім приголосна. Давайте перевіримо і прочитаємо разом. Р-А, ра, Р-О, ро, Р-У, ру, Р-И, ри, Р-І, рі. А тепер відкриті слоги. А, Р, О, Р, У, Р, И, Р, І, Р. Можете повторити ще раз самостійно. Давайте спробуємо прочитати правильно слова. Рак, роса, ку, р, ка, ра, в, ли, к, к, ро, ли, к. Спробуйте самостійно.
Дітки, а скажіть, з яким новим звуком ви сьогодні познайомилися? Правильно, звук Р. Буквою позначається, яка називається Р. Це приголосний звук. Він може бути м'яким, якщо після нього стоїть пом'якшуюча голосна. Наше заняття закінчилось. Я сподіваюся, воно вам було цікаве. До побачення, до нових зустрічей!